У складі червоно-чорних. У нашому змаганні у вищій лізі грає ще за Перун. А тут Тимофій Пащенко випередить вийде Сичевський, але потім ще який момент у Тимофія, а влучив він по дальній стійці. Пробиваючи по чужих незахищених воротах. Зараз відповідь від Сокола і сейвить Михайло Коваленко. Подалі виносить Ігор Гаврилюк, підбір залишився за номінальними господарями. Цікаво буде поглянути за ось цим третім номером у складі Сокола. По-перше, як часто доїжджатиме Нодар Кацитадзе. Ну а по-друге, як це одне підсилення впливатиме на цьому мав виступати адресатом у Авангарда. Пішов розіграш від Дениса Климюка. Реф зупиняється втілення і виписує жовту картку для представника саме атакуючого. Далі вже по сигналу Шаповалов у штрафній зоні вийшов на цей удар Сичевський. Моменту Чайки і переграє голкіпера. Сокіл виходить уперед на одинадцятій хвилині. Євгеній Чайка. І Чайка перший йде вище, ніж Адресат Климюк. Закидання для Ковальова. І він таки з м'ячем цим зустрінеться, зачепиться, скине. Кацитадзе з лівої. Чайка. Шанс у Руслана Ковальова. Він вправляє м'яча у ворота. Руслан Ковальов, чотирнадцята хвилина. І ще один гол забиває.
Лясота. І тут залишатиме для Кацитадзе. Нодар підійматиме і для Владислава Лясоти. Той опиняється перед голкіпером. Гордійчук. Пройшла передача. Моменти в ближній відправляє. В'ячеслав Мовчан. Стане рахунок три нуль зі стартом хвилини вісімнадцять. На ближньому Коваленко. Голкіпер вводить. Кацитадзе перехоплює на чужій половині поля. Сокіл, Сокіл заволодіває Нодар. У нього момент в ближній. Класно діє на Нодара партнер. Пархомчук. Шаповалов розвертає наліво для Олександра Пасичнюка. Пархомчук. Пасичнюк одержує момент у Олександра. Кацитадзе перехоплює рішення на Шаповалова. Сама вже передача Кацитадзе вона не проходила. Момент Авангард. Не, не реалізує свого моменту. Кацитадзе проскочив Гусєва, той все ще за лінією м'яча. І Кацитадзе знову йде на опонента. Удар і добивання. Кацитадзе дочекався підтримки правіше. Гордійчук перший. Лясота. Ковальов і підняв м'яча. Лясота. Лясота з кута штрафної площі. Лясота до центру. Руслан Ковальов. чотири нуль. тридцять четверта хвилина. Від Ковальова дубль, а також іде від Ченко для Пархомчука. Йде Хоменко, Олексій Пархомчук із Гаврилюком, а той же вперед. І знову на чужій половині поля є перехоплення від Сокола Кацитадзе. Лясота на третьому гол від Андрія Гордійчука на тридцять восьмій хвилині. Момент і ще один м'яч за п'ятим і шостий. Чайка. Ще одне рандеву реалізовує сьогодні він. І дуб.
Знову гол літає. Це взяття воріт номер сім. І тут уже Нодар Кацитадзе з меж чужої штрафної площі, друзі. сім нуль. Штрафної площі, друзі. сім нуль. Сокіл Авангард. Під завершення цього протистояння.